Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Екологи світу надають багато значення хімічній сполуці, формулу якої знають майже всі у світі. І це вода. У цьому випуску від науковця ми дізнаємося про таємничі властивості сполуки аш два о і зв'язок з її джерелами видобутку. Почуємо про цікаве бачення наших пращурів неймовірних здібностей води, дізнаємося про використання їх козаками-характерниками, відвідуємо музей води і познайомимося з його засновником, що зібрав з родиною найцікавіші артефакти. А ще від професора Олександра Рильського ми дізналися, що у нашому місті є музей води, і він майже єдиний в Україні. Тільки у Києві є подібний. І ми завітали до музею, що знаходиться в Запорізькому національному університеті, і були здивовані, бо артефакти, що зібрані тут, вразили своєю різноманітністю та загадковістю.
Компанія «Аквія», науково-виробниче об'єднання «Аквія», займається водою, питною водою вже десь чверть століття, двадцять п'ять років. І за цей період ми навіть дійшли до того, що розробили для себе місію нашої компанії, яка звучить так: створювати корисну питну воду, яка покращує здоров'я і подовжує життя людей. І з цими питаннями ми були і на заході, і на сході нашої країни, в різних містах і навіть за її межами. І шукали питання, як же може людина створити воду корисну для того, щоб допомагати іншим людям покращувати стан свого здоров'я. Так от, колись у мене відбулася зустріч, знайомство з академіком, який більше шістдесяти років працював у цій сфері, у сфері створення води, очистки води, питної води. Це Гвоздяк Петро Ілліч. Я до нього звернувся з цим питанням також. Я запитав його: Петро Ілліч, скажіть, будь ласка, як же ж нам нашу воду зробити ще кориснішою? А він мені каже, треба починати з очистки стічних вод. Я спочатку не зрозумів його відповіді, ну, де ми і де стічні води, це державні програми мають бути, як так мені здалося. І я перепитав ще раз це питання, але він каже, от ви в правильному напрямку рухаєтеся, але почуйте, каже мене, треба починати з очистки стічних вод, бо вам скоро нічого буде очищати. Отак от він промовив, і потім ми попрощалися, і в ту поїздку до Києва ми ще зайшли до Київського музею води. І там нам директор зробив таку об'ємну екскурсію по Київському музею води.
Розповідав, з чого все починалося, як вони розвивалися. І до нас прийшло таке розуміння, що треба в Запоріжжі, в нашому рідному місті, створити щось подібне, щоб можна було з відвідувачами, з дорослими, з дітьми говорити про цінність водних ресурсів, прививати їм любов до води, до природи, для того, щоб зберігати, покращувати наше навколишнє середовище, для того, щоб нашим дітям і онукам ми після себе залишили, ну, щось трошки краще, ніж отримали, ніж ми маємо зараз. Ну, така наша місія, і ми тут зібрали вже багато десятків експонатів, цікавих і історичних, і сучасних, багато фонтанів, багато експериментів тут проводимо з водою. Дуже цікаво. От що мені особисто приємно, що сто відсотків відвідувачів, які у нас були, всі уходять з позитивним враженням і з покращеним настроєм після відвідування музею. Тож приходьте і ви, і подивіться, переконайтесь на власні очі, що це дійсно так, і дізнаєтесь більше про воду, і дізнаєтесь про те, як за допомогою правильного питного режиму покращувати стан свого здоров'я.
Все, що ми побачили, дуже здивувало і закортіло прийти сюди знову і почути докладніше від екскурсовода про надзвичайні здібності води, про використання приладів, що застосовувались нашими пращурами, і багато чого цікавого, про що ми навіть і не знали.